Львів'янин готував теракт. У Кривому Розі С Б У затримала двадцятишестирічного мешканця Львівщини, який хотів влаштувати вибух поблизу місцевого Т Ц К. Співробітники Ф С Б завербували агента через Телеграм. Про це повідомили у прес-службі С Б У у Дніпропетровській області. За даними правоохоронців, завербований львів'янин мав залишити саморобну вибухівку біля контрольно-пропускного пункту, а росіяни збирались підірвати її разом з агентом в годину пік. Ба більше, чоловік доукомплектував вибухівку болтами та арматурою, щоб жертв було більше, а також приєднав телефон для дистанційної активації.
Після цього фігурант провів дорозвідку поблизу потенційної цілі, де мав закласти вибуховий пристрій, замаскований під вогнегасник у рюкзаку. Весь цей час російська спецслужба відстежувала маршрут руху свого агента через віддалений доступ до камери його мобільного телефону.
За даними ЗМІ, завербований росіянами агент, двадцятишестирічний боєць М М А з Шептицького Валентин Підкович. Ба більше, нібито Валентин був бійцем Азову. Наразі двадцятишестирічному мешканцю Львівщини слідчі повідомили про підозру за статтею про підготовку до вчинення терористичного акту. Наразі він перебуває під вартою. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Нещодавно на Одещині внаслідок вибуху в поліцейському відділку постраждали троє правоохоронців. Перед тим у відділок всередину зайшла жінка з пакетом, який і вибухнув. Вона загинула на місці. Тим часом С Б У застерігає українців. Спецслужби Російської Федерації почали використовувати нову тактику. Вони підривають своїх агентів, використовують їх втемну, а потім позбуваються як зайвих свідків.